Крим Україні подарував Хрущов, та ще й зробив це на підпитку, так кажуть росіяни, аби виправдати окупацію півострова. Та давайте розглянемо факти. Моя акторська кар'єра розпочалась на пенсії. Кого я тільки не грав: батюшку, Святого Миколая, Санта-Клауса, епіскопа, фермера, садівника, ювеліра. А зараз я став учасником проєкту від мого улюбленого медіа «ШоТам?». Крим був у складі Російської імперії до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. За рік на півострів прийшли комуністи. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Крим передали Україні. Але Хрущов не міг самостійно ухвалити таке рішення. На той час він ділив владу зі сталінськими партійними діячами. Рішення ухвалила президія Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу, тож передача Криму Україні не була одноосібною чи випадковою. Це була необхідність, щоб відновити економіку півострова, адже після депортації кримських татар і війни вона була в катастрофічному стані. Також потрібно було вирішити проблему з прісною водою. Після анексії Криму і незаконного референдуму Путін стверджував, що приєднання півострова до Росії – рішення кримського населення. Проте ні Україна, Європейський Союз, ні США цього не визнали. Юридично півострів український. Росіяни постійно створюють фотофейки з мапою України без Криму. Ось, наприклад, у мережі поширили інформацію, що в іспанському підручнику надрукували карту Європи, на якій території тимчасово окупованого Криму, Донбасу та південних областей віднесли до Росії. Утім, такої мапи не існує. Зображення в підручнику відредагували. Друзі, напишіть у коментарях, яке ваше улюблене місце в Криму. Дивіться «Батаді проти брехні», щоб розпізнавати дезінформацію. До зустрічі!